Доброго дня, наші шановні друзі і подруги, читачі і читачки. Сьогодні ми із своєю кумасею Яною будемо готувати для вас традиційну богодухівську страву.
Ламанці.
Мак дуже добре розтирали ретельно, потім додавали невелику кількість води, проварювали, а потім туди
Добавляли молоко і меду.
молока трошки і меду. Розбиваємо яйце. Ось так. Так. Додаємо сіль, цукор. Так. Угу. Додаємо кефір, так, є. Угу. Соду. Коржі пекли або зовсім пісні, або
З додаванням олії.
О,
Тепер замішуємо пальцями.
І накриваємо, хай відпочине.
Ні, тільки дивись, виключися і зроби. Знімати чи ні? Три. Зараз йде цей процес. Бачу. Виробляння, чи як сказати. І все. І зніми їх отак.
Софійка зараз скуштує і скаже, яка ж ця страва.
Дуже смачно. Пропоную усім.